Привіт! Ви на каналі ЕОН ЩАСТЯ, і сьогодні я хочу поговорити про те, як ми ставимося до інших, і як ми ставимося до себе, і скільки в нас всередині живе тих всіх інших, і як ми їм догоджаємо або не догоджаємо. Був такий випадок у мене. Я хотіла про це давно вже записати відео, але все було щось ніяк. Влітку в нас був такий з чоловіком підробіток. Ми в такому закритому в лісі, в такому розважальному центрі ставили дитячі гірки. І був час, якраз я була після пологів, ну так склалося, що ніхто замість мене не міг вийти туди, наглядати за цими гірками. Ну, пішла я з візочком, з дитиною, і зі мною ще був мій синок, йому 4 рочки. Він бавився на гірці такій великій надувній. Ось, і коли я прийшла, то людина, яка переді мною стояла, заміняла мене, каже, там от стрибає дівчинка, і вони заплатили щось там, ну, ледь не на півгодини часу. Ось, і там сказав, коли виходить її час. Дівчинка така років 6, напевно, можливо, 7, не знаю, мені здається, що десь 6. Ось така жвава, маленька, веселенька, собі стрибає. Час у неї вже давно вийшов, але я їй нічого не говорила, бо не було інших бажаючих. Ну, мені якось вона собі стрибає та й стрибає. Ось, мені не шкода. І малий мій стрибав, якому 4 рочки. Він теж стрибав, там собі стрибав. І щось вони не поділили. А я була дуже стомлена, і плюс недавні пологи, там заколисала ту дитину. І сиділа вже в тому <laughs> такому кріслі, вже хотіла, щоб мене ніхто не рухав. Ну тут прибігає дівчинка і починає жалітися, щось там, каже, ми от з вашим, ні, чи щось там, вона каже, а він мене щось штовхає, чи що. Ну я бачу, що і вона така трохи борза. Але чесно, мені так все одно було, <laughs> мені так було, я зовсім не мала сили вникати, розбиратися, хто винен, чого. Я кажу, ой, а в тебе вже час вийшов. Думала, схитрую таким чином, час реально вже давно вийшов. А вона російськомовна була. Така досить впевнена в собі дівчинка, каже, ні, каже, не, ну, російською говорить, каже, не вийшов, мої батьки набагато заплатили, надовго заплатили мої батьки, така впевнена в собі дівчинка. А я кажу, та вже вийшов. А вона повертається, каже, то ви так мене виганяєте, бо я з вашим сином посварилася. Вона просікла, що то мій син з нею. І така прийшла на розборки зі мною. Така борза.
От. І в мене зразу така перша думка, ну, та якби, що воно таке мале, що ще там хоче мені, та якби, ну. А потім така думка, та в мене в голові, що воно таке мале борзе, <laughs> щось мені ще доказує. А потім я думаю, хто це подумав в моїй голові? Це ж не я. Оце була не моя думка в моїй голові. Хто це зреагував? І потім я зрозуміла, я так глянула на неї, і я впізнала маленьку себе, коли я теж десь там вважала щось несправедливе, може, я там з вчителями могла посваритися, а якщо, ну, було несправедливо. Було колись так, що вчителька каже «Паска», написала на молодших класів вчителька на дошці «Паска», свято Паска. Я кажу, правильно, Пасха, через Х. Вона каже, ні, Паска. Я кажу, ні. Вона, ні, Паска. А я кажу, ви знаєте, в мене мама працює в бібліотеці, і вчора прийшли нові журнали, і я читала, і там було написано Пасха, а Паска то є хліб такий святковий. Така я була достаюча маленька дівчинка, і мені часто говорили, не сядь там, не стань, тебе забагато, не говори, краще змовчи, не проявляйся. І так от якось так мені це все <laughs> наклалося, напевно. І я так думаю, на той думку я задумала, я кажу, ти знаєш, до тої дівчинки, кажу, ти стрибай ще собі, якщо хочеш. А вона каже, я вам доплачу, якщо мій час закінчився. Я кажу, можеш не платити, я візьму, поговорю з хлопчиком, своїм сином, щоб ви помирилися, і ти собі стрибай. Що я зрозуміла, я отак думаю, перша думка була, хтось в мені засудив її. І це була навіть не я. За те, що вона проявилася, за те, що вона перепитала, за те, що вона хотіла довести, та якби що час її ще не вийшов. Ну, вона дитина. Це не того, що вона погана. Скільки разів десь я, напевно, в житті боялася якось проявити себе. Та піду, там, може, вже мій час вийшов. Ну, от такого плану. І я зрозуміла один момент. А може, якби я була така, як та дівчинка, і лишилася такою, і ніхто мене не перевчив, як от є шульгу перевчають на праву руку, от якби мене ніхто не перевчив, може би я не заробляла, сидячи на батуті, а несла щось своє в цей світ. А як ви ставитеся до інших?